Кандидат на посаду спецпредставника США з питань України та Росії Кіт Келлог засудив російську ракетну атаку російських військ по Україні зранку 25 грудня. Він, зокрема, наголосив, що такі дії Росії порушують загальновизнані в світі різдвяні традиції. Отже, яким вбачають в найближчому оточенні Трампа, новообраного президента США, зокрема, і його радники, і його майбутні урядовці, і сам Трамп, поговоримо на цю тему. Це буде перша тема до Валентина Гладких, політолога. Пане Валентине, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір і вам. Тут що важливо і що цікаво, що пан Келлог згадав в інтерв'ю ресурсу Fox і про мінські угоди і зазначив, що подібні угоди вони не мають на тепер сенсу, вони провалилися. І він розуміє, що для України потрібен новий формат. Зрозуміло, що поки що інформації бракує, їм, ну, практично немає, да, щодо можливих перших рішень Дональда Трампа. Але якими вбачаєте ви ці самі рішення і його стратегію, власне, і тактику щодо завершення цієї війни?
Ну, єдине, що ми можемо сказати з усією впевненістю, це те, що Трамп буде намагатися.